Перший мій трабл був в тому, що я не знала, вірніше, не догледіла, що взяла потяг ІнтерСіті, а не звичайний. І коли я вже прийшла на залізничний вокзал і побачила, що потяг це буде звичайний ІнтерСіті, де сидіння будуть не розкладатися, просто сидячі, навіть перший клас мене не рятував, бо там сидіння не відкидалося значно сильно, тобто особливої різниці не було. І тим паче я розуміла, що їхати близько 10 годин, і так трошки була засмучена, оскільки я думала, зараз прийду, ляжу в потяг, відпочину, і там о 4 ранку вже були на території іншої країни. Ну, тим не менше. Близько 4 ранку наступного дня я вже була на території Польщі, а саме в Перемишлі. Близько 3 годин був паспортний контроль. І не можу сказати, що він пройшов достатньо легко, оскільки спочатку нам всім сказали, що контроль буде проводитися в самому потязі, ми простояли близько 1,5 години, а потім 1,5 години всі стояли просто на вулиці, оскільки попросили всіх вийти і проходити самостійно паспортний контроль. Тим не менше, після цього я трішки прогулялася по місту, поснідала, вирішила всі справи, які мені потрібні були, і вирішила, що мені необхідно все ж таки десь відпочити. Скажу за себе, що, на жаль, я не забронювала ніякі апартаменти чи готель завчасно. Тому у мене був другий трабл на рахунок цього, оскільки близько 10-11 години я почала шукати готелі. Оскільки це Перемишль – це таке невелике таке місто, де кожен готель знаходиться там в пішій доступності. Я пройшла, мабуть, штуки з 4 готелів, і вони всі були зайняті. Ніякого одномісного або двомісної кімнати не було, всі були зайняті. Мені говорили, що я можу зняти лише там 3- чи 3-кімнатну апартаменти, що для мене було взагалі невигідним. І наступне, що я почала шукати, це апартаменти на букінгу. Але, скажу чесно, я вперше реєструвалася на букінгу, от саме за кордоном, і знімала квартиру там чи апартаменти. І боялася, що якщо я зараз зареєструюся, там була повна оплата апартаментів, що все, взагалі в мене заберуть кошти, і я буду сидіти на вулиці і без коштів, і без апартаментів. І тому я пішки, знову ж таки, з метою економії, там, відсутності таксі, небажання таксі знайти, та й просто прогулятися по місту, бо воно невелике. Я обійшла також декілька апартаментів і не могла зрозуміти, чому я не можу ні в який з них потрапити. А, як виявилося, Це для всіх, хто буде далі подорожувати, такі як я, хто ще не подорожував. Для тих, хто знає, круто, ви молодці, а для тих, хто такі, як я, <laughs> на жаль, це була така первинна ситуація. Отже, ви реєструєтеся на букінгу, знаходите ті апартаменти, які вам просто до вподоби, повністю здійснюєте оплату того чи іншого апартамента, і вам на електронну адресу приходить повідомлення. В цьому повідомленні точна адреса вашого апартаменту, а також відеоінструкція, як вам потрапити до вашої квартири або до вашої кімнати. Отже, на електронну почту мені прийшла відеоінструкція про те, що там ось знаходиться за такою адресою апартамент, ось такий-то пароль від вхідних дверей, коли ви піднімаєтеся там до необхідної вам кімнати, за допомогою віддаленості, да, віддалено вам відкривають квартиру, і вже в самій квартирі у вас лежать ключі, якими ви потім можете закривати, відкривати, виходити на вулицю, робити все, що вам потрібно. Звичайно, що і дорога, і мої гуляння по території, ну, Перемишлю, звичайно, що вони все-таки висказалися на мені, і мене почало трошки нудити. Я вже розуміла, що до потягу я не дотягну, і тому вирішила поставити собі крапельницю із Юнормом. Так, я брала з собою препарати протирвотні, і оскільки крапельниця в мене, вірніше не крапельниця, а катетер у мене стояв у вені, перебинтований, я поставила собі препарати ондансетрони внутрівенно. І це було дійсно правильне рішення, оскільки я вже як прибула на територію України, нудота знову почалася, рвота, але я, по крайній мірі, була вже в себе вдома.
Слабонервно не дивіться, що я буду робити. Просто вже зніму бабочку, тому що я вже не можу з нею ходити. Тим паче вже пройшло 3 дня, її можна знімати, цей катетер. Опа. Все. Протерли. От така штучка, бачите? Для тих, хто не знає, що це таке, це вазофікси або внутрівенна канюля, або внутрішньовенний катетер. Бачите, канюля. Вона необхідна для чого? Для того, щоб нам забезпечити постійний внутрівенний доступ. Да? І для того, щоб ми там 3 дні підряд не пробивали, ну, венку, а відразу попадали вже у відкритий доступ. Да? О, всяке може бути, можуть там і тиск піднятися, венки спадуться, да, або там тромбується, або там ще щось. Понятно, що більше, ніж 3 дні не бажано, тому що може бути і запалення стінок судини, і призводить просто до самого дискомфорту перебування цієї штучки <laughs> у нас у руці в вені. Мені доступ бачили, де був на передпліччі, тому що в зоні вже ліктьового згину у мене стояли в лікарні катетери, і вже просто не було доступу туди, щоб поставити. Все, бачите, нічого не лишається. Нічого. Точка маленька. Звичайно, це все викидається. Це я вам так чисто хочу показати. Також різні вони бувають і по діаметру, по товщині, по кольору. І колір якраз оце цієї штучки, він визначає там товщину, діаметр трубочки, да, і довжину.
Близько 8-ї, пів дев'ятої вечора я вирішила все ж таки вже здати ключі і прогулятися містом, прогулятися магазинами, подивитися, щось купити, зрівняти з Україною. І на моє просто велике здивування було те, що всі магазини закриті, всі навіть кафешки там або торгові центри, вони о 8 годині вечора вже не працюють. Там працював лише один якийсь продуктовий магазин, в якому я могла купити там певні продукти для того, щоб перекусити в потязі. І все. А все інше було просто закрите. І оскільки я вже ключі здала, із 9 години вечора мені прийшлося сидіти на вокзалі, в залі очікування, оскільки потяг був о 23 годині. Але все ж таки я не пожаліла, оскільки на вокзалі знаходиться маса українців, особливо ті, які там повертаються до рідних, до родичів на територію України. І це дійсно дуже приємні люди. Послухала історію кожного з них, чому саме їм прийшлося виїхати в ту чи іншу країну із-за війни. І взагалі так само на території залізничного вокзалу знаходиться пункт допомоги українцям, де вам і допоможуть, і підскажуть, куди йти, де що забрати, як зробити. І, звичайно, напоять гарячими, безкоштовно гарячими напоями дітям, здається, там роздавали також якісь вкусняшки безкоштовно. Тому не переживайте, не лякайтеся, навіть в інших країнах наші українці своїх же підтримують завжди і допоможуть. Близько 10-ї години вечора в нас розпочався паспортний контроль, ми його всі швиденько пройшли, всі сіли в потяг. І скажу чесно, я була наскільки втомлена, що вирубилася майже відразу. І лише вже на території України, на кордоні прокинулася, де мене перевірили документи, і я вирубилася. І в 10-й годині ранку я вже була в себе вдома. Радісна, весела, змучена, але щаслива. Ось на такій позитивній ноті закінчився мій перший триместр вагітності.
Дякую вам за перегляд, дякую за те, що додивилися дане відео до кінця. Якщо у вас залишилися якісь питання на рахунок цього відео чи на рахунок будь-якої теми, на рахунок вагітності, пишіть це в коментарях. Можливо, одне із ваших питань стане наступною темою для моїх відео. Також підписуйтеся на мої соціальні мережі, на мій YouTube канал і, звичайно, чекайте наступне відео. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!